Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні у мене продовжується сезон консервування і консервуватиму ось таку папірку яблучка, які бачите, дуже гарні. Є і крупненькі, є і менші, але готуватиму повидло яблучне, смачне і густе. Тому, кому цікаво, залишайтесь і продовжуємо далі. Отже, мию гарно яблучка і буду очищати від серединки. Ну і ось, порізавши, подрібнивши на шматки яблука, вирізала серединку і засипатиму цукром приблизно один, можна до одного, якщо кисле таке ще зеленкувате яблуко, якщо ж дуже спіле солодке, то трохи менше. А в кінці можна додати на такий об'єм десь трошки менше половини чайної ложки лимонної кислоти, але то не обов'язково. Хтось додає ще цукерки, у мене немає, я додавати цього разу не буду. Ось, можна і очищати шкірку, це не принципово. Ось, це ваше варення, повидло. Ось вам його їсти, як приготуєте, так воно й буде. А я вам даю базу, а ви вже собі робіть висновки і готуйте на здоров'я. Можете повторити так, як я, можете по-іншому, експериментуйте. Це завжди надихає і створюються нові неповторні рецепти. Тож, готуємо, засипаю цукром, трошки постоїть, можна зразу ставити на вогонь, трішечки водички додати, зовсім трішки, там 50 грам чи 100 води. Можна не додавати, засипати цукром, пустить зараз сік і тоді у власному соці так варити. Потім все зблендерувати, ну і, в принципі, проварити і закрити. Ось так на словах вам в короткому тексті розказала, а зараз ще буду показувати. Тож, засипаю цукром. Отже, я пересипала яблука у каструлю, в якій буду варити джем, повидло чи варення, як хочете, так і називайте. Яблука пустили сік, тому води я додавати не буду. І на середньому вогні, можна трошки нижче середнього, якщо боїтеся, щоб не пригоріло, буду уварювати яблука.
І ось така однорідна гладка маса вийшла. Зараз ще трохи прокипить і буду закривати. Бачите, ніде ні шкурочки не видно, нічого. Повністю однорідне пюре. Ось така гарна, ніжна, карамельна вийшло пюре. Покипить і розкладаємо стерилізовані баночки. Закриваємо стерилізованими кришечками, укутуємо, перевертаємо до повного вистигання. І все, смакуємо, печемо пиріги, попросту до чаю. Хто що любить. Дивіться, яке янтарне, ніжне, яскраве, блискуче, дуже гарної консистенції повидло. Тож обов'язково приготуйте цей рецепт, вартий вашої уваги. Ось так наливаю повненько і закручую. Яке ж воно, люди, добре і просто готується, хоча трошки треба потратити часу, але воно того варте. Ось, друзі, спеціально залишивши повидличко і дала йому вистигнути. І зараз покажу, яке воно стало. Подивіться на це. Ну, ви зрозуміли, так? Його можна різати ножем. Дивіться, яке густе. Дивіться, якої консистенції воно. Густе і дуже ароматне, і дуже смачне. Дивіться, яка краса. Успіхів вам, мирного неба та до нових відео!